Взагалі, якби можна було його зробити один раз нормально, чим ремонтувати по десять разів.
Це просто жах, бачите, що робиться? Ще не попереджає нікого, ніхто нікого взагалі. Що тут закрито, все. Три місяці назад робили цей мост. Хіба так це, це, це нормально? Щоб зараз осінню опять це.
Всігда так робиться, завжди. У нас завжди робиться. Як що хоче, то той то робить. Дорожники от рішили, перекрили, зав'язали, а радіо от говорить, а ніхто нічого не предупреждає, крім радіотаксі, ще можна сказати.
Так ситуацію з мостом коментують водії, які з двадцять третього жовтня щодня змушені стояти в заторах. Ситуація залишиться незмінною ще кілька днів, кажуть комунальники, і пояснюють, поспішають відремонтувати міст до зимового періоду, адже якщо цього не зробити, навесні він знову буде в аварійному стані, а це додаткові понад двісті тисяч гривень витрат.
Асфальтобетонне покриття відновили, але залишилось зробити деформаційні шви. Це місце, де воно найбільш може бути пошкоджене, от, і тому його потрібно зробити якісно.
Комунальники розповідають, якість забезпечують використанням нових технологій. Для цього застосовують спеціальні суміші.
Там використовується спеціальна суміш. От, для того, щоб це зробити, вимушені були шляховики повністю закрити рух транспорту через шляхопровід. Сьогодні роботи мають закінчитись, але по технології ще сімдесят дві години ця суміш має застигнути, для того, щоб потім вона довго служила. До вечора в неділю, двадцять сьомого числа, рух буде відновлено.
А поки водії мають набратися терпіння.